Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після ударів по Україні на вечір сімнадцятого листопада за п'ятсот шістдесят кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному із ядерних полігонів та станцій раннього попередження Р Ф. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Загалом за останні ядерні випробування за останні три місяці понад шістсот загиблих. Знову в окупантів щось пішло не так і тридцять першого жовтня після наказу Путіна про ядерні тренування. Більше подробиць згодом. У той же час зразу після цього пише Інформнапалм, США трампісти висловили занепокоєння ударами українських сил по російських Р Л С, які є частиною системи раннього попередження про ракетний напад. Про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на джерела в уряді США. Це дуже схоже на меседжі про занепокоєння щодо ударів по російських Н П З. Україна завдяки безпековим гарантіям США та Росії під час написання Будапештського меморандуму віддала свій ядерний арсенал, сподіваючись, що гарантії безпеки будуть чимось підкріплені. Україна не має ядерної зброї, тому українські удари по російських Р Л С – це звичайний спосіб нагадати гарантам безпеки про Будапештський меморандум, а також продемонструвати, що ядерний шантаж, до якого Кремлю постійно вдається в кулуарах, щоб змусити країни Заходу затримувати постачання звичайної зброї для України та на якій ведуться, зокрема США, є проявом слабкості, що тільки підживлює апетити агресора просуватися далі на захід. Україна має право атакувати будь-які об'єкти, включно з Р Л С чи Н П З на російській території, перебуваючи в стані війни, яку розпочала Російська Федерація, вважаючи, що наявність ядерної зброї, що була вивезена з України під гарантії безпеки, може тепер стати інструментом перманентного шантажу для відмови від спротиву. Якщо США та Є С хочуть, щоб наступним предметом ядерного шантажу стала окупація країн Балтії, Польщі та подальше просунення російських військ без спротиву на захід, то який сенс мати стільки зброї, що гниє в полях просто неба на американських полігонах, якщо тиранії можуть захопити півсвіту, просто шантажуючи ядерною кнопкою? Якщо найбільша країна-терорист має ядерну зброю, яку постійно погрожує застосувати, то чи не привід це всім світом відібрати у неї цю зброю спільними силами, яких у США та інших країн НАТО достатньо? Чи сміливості рятувати світ вистачає тільки у фільмах про героїв із коміксів Марвел, а коли доходить до реальності, потреба рятувати світ, то можуть тільки обмежувати жертву агресії та схиляти її на поступки рашистам-терористам, які щодня вбивають українців бомбами та ракетами, що випускають по цивільних. Звісно, ми дякуємо, що США зараз час від часу видає по чайній ложці дуже повільну зброю та техніку, але ці дії не врівноважують рівень цинічної зради Будапештського меморандуму та імпотентності Заходу під час окупації українського Криму та частини Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році з подальшим умиротворенням агресора, яке він сприйняв як запрошення до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Це не спроба уникнути Третьої світової, це запрошення Р Ф до нових агресивних кроків. Колективний Захід і особливо США можуть робити набагато більше, щоб перемогти головного терориста світу. Замість того, щоб показувати Свою силу на бородачах у сандаліях, що бігають по пустелі. Саме добровільна відмова США від серйозної боротьби за демократичний світ і спонукає тиранію до наступу. Якщо США так боїться ядерного шантажу Р Ф, то вилікувати її від страхів можуть тільки українські психотерапевти, які показують, що цей шантаж Кремля – звичайний блеф сірої молі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.